Ви кажете, у мене був град вдома, або а у мене граду не було, або у мене не було вітру цього року великого, ніякого шторму тут не було. А це не має ніякого значення. Знаєте чому? Тому що коли ви дзвоните в страхову компанію, чи ви, чи ми, хто би це не був, і робимо claim з ними, що у нас є пошкодження, вони не слухають вас, що там було, що не було, тому що люди брешуть, завжди брешуть. Вони, кожна страхова компанія використовує інших посередників для того, щоб вони, це метеорологи, яких є ліцензія на погоду конкретно, щоб вони сказали, що було, що не було. Окей? Цей report коштує буквально копійки, справді, щоб його провірити, це взагалі не проблема. Тому коли нам люди дзвонять, кажуть: "Володя, я хочу, щоб ми зробили claim за страхівкою, перед тим, як мені їхати до вас годину назад, чи скільки би це не було, перше, що ми робимо, це провіряємо, чи був у вас град, вітер, що би це не було, що може нам з вами допомогти або дозволити це зробити чи ні. Тому навіть якщо ви не впевнені, чи був град, чи не був, хочете чи не хочете, якщо вам цікаво, пишіть свій адрес, ми дамо вам знати, чи є у вас шанси, чи немає перед тим, як витрачати свій або ваш теж час на те, щоб робити якісь інспекції, навіть попри те, що ці інспекції коштують вам нічого. Якщо вам цікава інспекція або цікаво подивитися, чи були у вас якісь шторми, які можуть вам допомогти чи ні, давайте знати. Номер телефону нашого офісу внизу під цим відео. Ми всі говоримо українською. Будемо раді допомогти.